Привіт, добрий раночок. Збираємось. Друзі, сьогодні буде ефір на тему захламлення. Так, чому, що ховається за хламом? Будемо говорити. Так, зараз я додам спікера. Угу. О, привіт!
Ну, привіт.
<laughs> Ти перша людина в світі, яку я приєднала до свого ефіру.
<laughs> Клас. Так, намагаюся знайти фільтри, але можна і без них.
Да.
Дякую за запрошення в ефір. Насправді дуже-дуже приємно і цікаво. І коли ми з тобою робили анонси, люди вже мені писали, що їм дуже актуально така була активність.
Да?
Та, що справді багато хто зустрічається з захламленням.
Клас, клас.
Я так теж коротко, знаєш, саме основне, що захламлення, воно вроді би зовні невідомо. Я, ну, якби не для обговорення, не для осудження, просто розкажу ситуацію. Що я вже роками, отут, де я живу, спілкуюся з жінкою, яка молдаванка. Вона мені дає якісь поради, там рекомендації, як з дитиною, як там вдома, що робити. Ну, там, знаєш, коли ти починаюча мама, а ти вже мама з досвідом. І вона мені там якісь поради, і я її знаю там з однієї сторони, я прислуховуюся якось до її порад. І тут виходить ситуація, що в неї ремонт вдома, і вона хотіла мені віддати іграшки своєї дитини. І її син, ну вже, блін, мужик, який там дівчат, а вона мені віддає дитячі іграшки на 4 рочки.
Його.
Його. Я щось не ну, просто я не вловилася, думаю, звідки в неї ці іграшки. Ну, коли я прийшла до неї додому забрати ці іграшки, я все зрозуміла.
Там є де взяти, да?
<laughs> Там все. Там все. І саме основне, та, що я вам скажу, знаєте, ми, може, навіть не замічаємо, і в хаті от молоді люди, ну, живуть в Італії, достаток серйозний, і от цей запах, блін, його не знаєш, от старого.
Ну, у них ще, знаєш, якщо сам будинок такий вже, ну, історичний, <laughs> скажімо.
Ні, люксовий будинок. Ні, люксовий будинок, що саме основне. Ну, запах саме в квартирі, пропитані меблі, пропитані всі, ну, якщо там, знаєш, от той запах, який створює пил від старого.
Да. Угу.
І воно пропитано, блін, мене зараз так мурашить, розумієш?
Такими тряпочками.
От, і ти вроді би живеш, ти вроді би людина, <laughs> нормальна людина ззовні. А коли ти приходиш до, ну, хтось приходить до тебе додому, стає все ясно.
Так. Юліана, давай ти мені ще розкажи, не тільки мені, моїм підписникам також, розкажи, хто ти, що ти, ченелер.
Та-та-та.
Я теж тільки нещодавно прочитала, що це за чудо.
Та. Та. Що таке за ченелінг, та? Та, до речі, цього слова багато хто сахається, такий, знаєш, там блогери, наприклад, ченелінг не рекламую, але вас прорекламую.
Нова професія.
Ні, насправді слово таке собі, дуже трошки дивне, слово воно давнє. Я коли дуже почала шукати, ченелінг – то просто інтуїтивне зчитування простору. Але всі ми інтуїти, і знаєте, як всі з вас, напевно, мають ту здатність, яка каже, я нутром чую або чуйку маю. Оце воно, це і є цей самий ченелінг, просто воно стало популярне зараз.
Угу.
Раніше було таке,
Просто його оформили вже в професію, да, мабуть, так.
модно стало, знаєш, як от зараз там на ринку Інстаграм модні такі слова, стало модним оце слово, тому що я починала, ну я взагалі-то юрист, там серйозних професій людина, мала власний бізнес, власну фірму, логістичні компанії, тобто все серйозно.
Угу.
І коли я працювала з людьми, я вже відчувала, що в мене є оце відчуття ченнелінгу, тому що коли ти працюєш з великою масою людей, ти вже вчишся зчитувати їхню поведінку, кажуть правду, чи, ну, наприклад, просто в логістичному бізнесі дуже було багато брехні і кидань, і треба було, видно, оцей бізнес вимагав розвинути оцю інтуїтивну, чи варто вступати в ту чи іншу заявку, чи там тебе кинуть, чи оплатять.
Угу.
Ну, от, напевно, що і так воно виховалося. І потім я плавно з цих професій, коли я переїхала за кордон, обучилася тета-хілінгу. Не знаю, знаєш, не знаєш?
Да.
Так. І вже ясне діло, що там зрозуміло, що щось з мисленням не так, треба підходити і вичищати своє мислення, свої установки, як вичищати будинок від захламлення, та? Тобто вичищати себе.
Да. З цього все починається завжди в будь-якій справі.
Так. І от я почала так, поринулася в саморозвиток і відкрилося, що в мене дуже велика здатність, знаєш в чому, що коли я працюю з собою і з клієнтами, в клієнтів в X300 кращий результат, ніж у мене самої.
Ти віддаєш більше, чим отримуєш, виходить так.
Я не знаю, в чому, я не маю пояснення цьому, але коли я працюю з клієнтами, дотикаюся, в них прям такі, знаєш, разючі зміни, і всі там почали писати, Боже, там, і там, і там, і в тій сфері, тій, і просто я вже почала це розвивати як через Інстаграм, як цю професію.
Клас.
І чому я зараз на твоєму ефірі? Тому що я дуже класно вмію зчитувати інтуїтивне поле. І, наприклад, я намагалася считати, що мені говорити на ефірі, не вийшло, тому що нам треба считати саме цей простір, який створить оцей наш ефір.
Угу. Да, клас. <laughs> Зараз будемо пробувати. Давай я твоїм також розповім, хто я.
Давай.
Взагалі я архітектор і дизайнер інтер'єру за освітою. Да, потім, коли вже був ковід, я додала собі скіли ще, коли ми всі сиділи по хатках, да, вже було дуже тісно все. Я зрозуміла, що час щось якось тіснувато, якось помічати якісь деталі, і я додала собі ще організацію простору в скіл. Я закінчила латвійську школу онлайн організаторів, і потім закінчила ще, підвищувала свої скіл, також декорування у Зубко я закінчила, і взагалі я художник, бо я малюю вже з художньої школи з дитинства, так. І я мала придумати, як це все об'єднати, як це все зробити з цього щось, щоб максимально якусь користь давати.
Клас.
От, і зараз я ще додались ці переїзди, міграція, все-все. Я розумію, як людям потрібно відчути себе вдома, в будь-якій точці світу. От ти приїхав і ти вдома. Да? Як створити це місце сили в будь-якій точці світу, де б ти не знаходився. Щоб вона транслювала тебе також.
Як ти це робиш? Мені це теж треба. Як ти це робиш?
Ну, зараз я створила ще свій супровід, називається «Дім мрії». За 4 тижні ми будемо поступово-поступово будемо йти до цього, до того, щоб перетворити свій дім на місце сили, на те, що ти хоч, ну, не просто картинка з Pinterest, да, де там, ох, тут мені вазочка подобається.
Тобто ти займаєшся і розстановкою простору, і організацією, додаєш меблі, де що треба, і предмети декору, та? Тобто все повністю, так?
Якщо це така вже супровід як декоратора окремо, то це як ВІП-послуга, тобто це можна один на один робити. Так. А якщо це буде групова, як супровід груповий на 10, то будуть завдання, будуть ефіри, будуть майстермайнди, тобто таке. Будемо 4 тижні працювати в групі, скажімо так, вчитися один об одного <laughs> також.
Клас.
Да, буде класно.
Дуже цікаво, справді потрібно.
Ну, тобто якийсь за місяць в тебе буде там результат, ти початкові етапи ми пройдемо разом, а потім в тебе в кінці буде чіткий план, що далі робити. Тобто, як ти будеш знати чітко, що тобі в кожній кімнаті треба зробити і дещо купити.
Клас.
<laughs> Да, будуть.
Клас. А ти проводиш попередні розбори з людьми, так? Чи просто?
Да, спочатку, як ми вже з тобою сказали, що перший крок завжди це розхламлення. Да? Ми маємо звільнити що завгодно, там мозок при роботі для роботи, там, да, з грошима, там, чи з якимось навчанням, або простір для того, щоб в ньому, ну, щоб створити щось нове, треба позбутися чогось старого. Ось починаємо з розхламлення. Тому я створила гайд з розхламлення, і він зараз в моєму телеграм-каналі зовсім безкоштовно, можна прийти, забрати, почитати і користуватися самостійно, як, ну, знаєш, як дехто дуже гарно сприймає так інформацію і може робити все сам. Якщо ні, то також можна, там є анкетка передзапису, записатися на консультацію. Я просто по цьому гайду розкажу більш доступно, тобто поясню, як все це робити і як зробити самому розхламлення. От, така.
А я вже читала інтуїтивно, в чому одна з причин захламлення.
Так.
Люди, які часом утримують ті речі, вони в цьому просторі шукають свою відчуття безпеки.
Як мінімум. Це одна з причин, да, але їх, ти знаєш.
Так, це одна. І тут, знаєте, і тут для чого ви скажете, для чого енергопрактик, та? Якраз для того, щоб віднайти оцей корінь, в чому, що ви ж, от ви шукаєте відчуття безпеки, тобто означає, що ви глобально не відчуваєте себе в безпеці. Є десь моменти, де ви, ну, якби втратили це відчуття безпеки. І замість того, якраз енергопрактик переключає оцей тумблірок, коли ми просто відчуваємо в собі відчуття безпеки, і ми не маємо створювати цих ситуацій захламленого будинку, захламленої квартири, розумієте як?
Мгм. Да.
Це один з аспектів, так.
Це дуже важливо. Класно, що, знаєш, причин багато, там, це також там страх дефіциту, да, там, страх втратити щось, і ти тримаєш, ти тримаєш.
Так.
Від цього ця хвороба розвивається, да, там, ну, Плюшкіна вона називається інакше в науковій, але ми знаємо це як такий, да, синдром Плюшкіна, коли все збираєш, collect, collect.
Однозначно.
От. От, ну, це також там компенсація якихось емоцій, да, там може бути причина, що ти там тебе недолюбили, там, чи не
На днях я теж слухала таку,
заспокоїмо себе шопінгом там, чи ще чимось, щоб там винагородити себе за щось.
так. Слухала таку штуку, що для чого от накопичувати, якраз теж не даремно попалося, що для чого оцьому чоловіку, який там майстер на всі руки, який тримає оці, знаєте, сумки, чемодани з інструментами, а ось колись пригодяться, і який перевозить з собою з будинку в будинку, як вони переїжджають з квартири в квартиру, перевозить з собою.
Да.
Ну, це паралель, та, для цього чоловіка, який, а може мені це знадобиться. І просто суть в чому, замість того, щоб тратити час і енергію на те, щоб поритися в тих всіх моментах і знайти те, що тобі може треба, ти можеш просто бути творцем своєї реальності, піти в магазин і купити точково те, що тобі треба. Але в нас же, що це, але це, знаєш, блін, зараз розпаковується, але це теж штука.
Угу.
У нас же, як то кажуть, з дитинства виховували і нам сіяли таку точку зору, це теж суспільне, що треба бути ощадливим, що треба поважливо ставитися до речей, та, що не треба викидати, а якщо ти будеш викидати, значить ти легковажна, ти не поважаєш те, що є.
Да.
І ми оце утримуємо, ці старовинні точки зору, вони же нас і старять, мені тільки що приходить, воно же впливає на нашу зовнішність. А знаєте, як наша зовнішність, та не наше, не то, як ми виглядаємо, а наше відчуття.
Точно.
Я коли працювала зі стилістом, аж тепер, коли ви...
Боже, у мене мурашки, я з такої сторони не думала про це.
Так, тому що ми тут... Ми зараз з вами до омолодження ще дійдемо, знаєте?
Боже.
Ну, тобто ви коли розхламите свій дім, ви омолодитеся. Я коли працювала зі стилістом, я їй кажу в якийсь момент, знаєш, я себе відчуваю там старшою жінкою, тьотушкою. А вона каже, я тебе вірю, ну, в то, що ти вдівалась до того моменту, поки я почала працювати з стилістом.
Угу.
І оці всі старі речі, це не просто старі речі, які ми накопичуємо, це ми зберігаємо точки зору, ну якби так, як нас виховували, казали, що треба бути ощадливими, що треба поважати те, що маєш, не розкидатися. Але це все, знаєш, як, блін, мене зараз так мурашить, я не знаю, чи я донесу вам суть, але якраз підтримуючи ці суспільні точки зору, що там треба все накопичувати, нічого не можна викидати, бо якщо ми викинемо, ми будемо легковажні, там чуть не проститутки, або ми, що ми не поважаємо все, що є, або ми не цінимо кошти, чи як то, ми не ощадливі.
Да.
Оці всі точки зору, вони нас просто утримують в той старовизні, вони забирають нашу енергію, забирають наше відчуття молодості, забирають оцю легкість гри, і от вам банально просто захламленість.
Да. Мгм. Все, ми знайшли рецепт молодості вічно. <laughs> Боже, чудовий ранок, знаєш, знайшли. Так, і про того чоловіка, що ти кажеш, да, возить це все за собою. Це ж він не просто так возить, він не просто, це нереалізованість людини. Він думає, що в нього колись щось знадобиться. Він не дозволяє собі, ну, відпустити те, що він щось не зробив ще, і не дозволяє собі, як сказати, прийняти те, що, можливо, він це і не зробить. Також та багато так людей, да?
Так і за нами. Ну, для чого нам тримати оцей одяг старий, там, може колись пригодиться, може я на город піду, я не знаю, може я там поїду у відпустку вдягну. То будете, от теж, знаєте, відпустити оцю, то будете їхати в цю відпустку, будете їхати на цей город, зупинитись в магазині і купити саме точно то, що вам треба.
Угу.
І це принесе вам радість, вам принесе новизну, і оця ну, як то, грайливість, і це все. Для чого тримати це все?
А хочеш шок-контент, зараз я тобі скажу.
Давай.
<laughs> Що хлам – це не обов'язково старі речі, це не обов'язково там, да, якийсь там непотріб, ну, який вже, ну, це вже точно, що виглядає як там, да, щось таке.
Ага. А що ще?
Ну, для кожної людини, наприклад, шуба дорога в шафі, вона також може бути хламом для тебе.
Ні, я розумію, так.
Хлам – це, можливо, трохи образливе слово, але насправді воно значить не те, що це мотлох. Ну, тобто це не там як вітаж, знаєш, це не обов'язково. Хлам – це те, що нам не потрібно, і те, що нас не радує. Для іншої людини це може бути, ну, просто суперпризом, там супер, супер ціллю якоюсь, мати те, що для тебе хлам. В когось 10 машин, і одна з них, ну, блін, ну, невдобно, там, знаєш, руль там не так крутиться. І для нього це мотлох, це хлам, бо для нього це не...
Ні, я розкажу, я стикалася в практиці з двома моментами, де жінка, ну, якби задалась питанням, що одна її радість, яка їй приносить в житті, це робити шопінг 5 хвилин, ну, тому що там всі сфери, там нема дітей, там нема сексу, ну, хоча є чоловік, ну, тобто всі сфери просто по нулях, і вона одну розраду, яку має в шопінгу, тобто вона купляє дорогі брендові речі, там і Dior в тому числі, і вона каже, це мені дає насолоду на 5 хвилин.
А далі ця насолода, ну, якби вона да, легкий такий, дуже хвилини, і вона це розуміє.
Швидкі ендорфіни, да, такі.
І коли ми зговорили, вона сказала, але я міняти нічого не хочу.
Ось. Це з такої причини, і, ну, тобто це вже людина усвідомлює, да, свою проблему і не хоче нічого міняти.
Так. Так.
На жаль, я з такими людьми не працюю. От синдром Плюшкіна, це вже, я вважаю, що це вже психологічна проблема, яку спочатку треба вирішити. І до мене не може прийти людина і сказати, от там у мене в мами, там, да, наприклад, вона там захламилася, і піди її зроби щось. Я так, ну, не зроблю. Тільки до тієї людини піду, яка сама хоче, яка готова співпрацювати. Бо так не робиться, що ти прийшов і зробив людині без неї. Тільки дітям до 3 років це можна зробити. Ось.
Ну,
Потім вже навіть з дітьми ми працюємо разом і аналізуємо.
Так, але, до речі, в надмірній чистоті теж є <laughs> моменти, тобто треба баланс.
Да, це теж
Відволікаючий імплант, щоб відволікатися від чогось іншого, і ти вичищаєш не там, де треба, ну, як момент, як варіант.
да, коли щось too much, то воно вже, це вже дзвоник, це вже завжди якийсь <laughs> сигнал.
Так. Краще тримати баланс, та. Тому саме для того існують теж енергопрактики, як, наприклад, я, та, щоб знайти баланс, подивитися, де перекос, або особливо там сьогодні в нас тільки що там один запит був по залежності.
Да.
Але дивіться, шопінг і накопичення речей, купівля речей – це теж як свого роду залежність, тому що якось ми сиділи з дівчатами тут на каві місцевій, ну і там говорили, що є жінка, яка весь час міняє помічників додому, ніхто не утримується, і вона шопоголік, і вона каже, просто тупо купляє дорогі речі і залишає навіть не розпакованими ці упаковки. Тобто для неї сам процес просто купляти, ну, супер багата, звичайно. І це теж ну, це свого роду залежність.
Мгм.
Ми знаємо алкогольну залежність, там, ще похлеще залежність, таку залежність, залежність від кави. Але подивіться теж в сторону, до речі, я коли працювала теж ще з людьми, і одна жінка сказала, що вона так сильно підтримувала програму роду по їжі, до речі, шопоголінг в їжі, вона каже, я усвідомила і зрозуміла, що в мене залежність від безкінечної купівлі продуктів, коли я виїхала з супермаркету, почала розгружати з возика, загружати в машину, і машина не закривалася.
Боже.
Але уявіть собі, оце накопичення їжі, накопичення, коли ми весь час йдемо в супермаркет і купляємо, купляємо, це теж свого роду залежність. І там теж є питання, куди подивитися.
Так, да,
І я теж вловлювала, та, тобто ми деколи просто купляємо не із-за того, що нам ці речі там потрібні, що ми відчуття голоду, щоб от накормити сім'ю, ні.
да.
Дуже часто там теж ще криється, як кажуть, скелет в шафі.
Да. Хтось просто хоче вийти з дому без без нікого, да, там <laughs> відпочити.
Ну, там набагато, набагато є.
Ну, тобто втікти, як втеча. Хтось просто йде, щоб змінити картинку, да, скажімо так. Там, от іду і просто вже автоматично щось собі кидаєш, кидаєш.
Але от саме подивитися в сторону, та, що ви купляєте, і подивитися на ті покупки, які ви... Тому що супермаркет – це, блін, це колосальний злив фінансів наших. Ми там кажете, що... якщо вам здається, якщо у вас тригерить реклама, якщо вас тригерить, коли хтось починає продавати якесь все, я виходжу, вам точно треба подивитися, оцю я зараз співзалежність з супермаркетом, де ви купляєте ті речі, які вам точно не потрібні, де ви так сильно багато зливаєте своїх грошей, там, де точно не треба.
Мгм.
От, оце воно, от просто хто тут буде дивитися в записі, ефір, напишіть мені, якщо вам відгукнувся оцей взаємозв'язок, що вас дратує, коли хтось починає продавати оці маркетингові штуки, або реклама вас дратує.
Мгм.
Це напряму пов'язано з тим, що десь є точка утечки, ну, витоку ваших фінансів в такому плані, де ви самі свідомо це робите, але, може, навіть не думаєте про це.
Прикольно. Це цікаво, цікаво.
Ну, тому що, дивись, глобально ми можемо піти в супермаркет, купити там, що нам треба, білок, там, кусок м'яса, і можемо купити якусь крупу, там рис чи гречку. Але ми ж коли йдемо, ви ж подивіться, що ми купляємо, ну, що там є.
Да.
І такий, і сякий, колоранти, і, <laughs> ну, просто немислимо, що там є в тому кошику.
Ну, нутрисолог би зараз з нами ще посперечався, ти, да, що там треба і вітамінки такі, сякі. Та, да, зазвичай бачила зараз, якщо ти проходиш якийсь курс, там, наприклад, з там, фітнесу чи ще чогось, завжди додається тобі рецепти, там, да, і навіть зі списком продуктів, що краще, ну, рекомендації з харчування. І вже готові ці списки покупок. От я дуже за те, щоб теж робити списки обов'язково. Перед тим, як ти в магазин, ти маєш мати певний список речей, що ти маєш купити.
Мгм.
Тоді ти не витратиш більше, ну, якщо ти витратиш більше, але на щось з цього списку, да, там купиш трошки більше чи трошки краще, там, але це буде потрібна річ насправді.
Мгм.
От. У мене є класний такий інструмент, я теж роблю списки в Google Keep, можливо, хтось користується.
Мгм. Мгм.
Там дуже класно, там ти можеш додавати співавтора. І, наприклад, якщо в тебе список покупок, ти можеш на родину поширити це, і хтось з родини там зараз в супермаркеті, він ставить галочки, що він це купив. І все, а ти, наприклад, в іншому магазині, і ти бачиш, що о, це вже куплено, тоді я там докупую.
А, да.
Да. Дуже класно. Так само я собі роблю списки на всі там Поїздки, да? Наприклад, ми там щоліта їздимо, там, наприклад, ну, там, на море, да? Наприклад, там, чи ти там щомісяця ти літаєш там на конференцію, ну, наприклад. І в тебе є певні списки, там, список на конференцію, там, що тобі треба, там документ, ну, тобто там пишеш собі список, це, воно все з галочками, і ти, коли збираєш речі, ти просто ти-ти-ти-тим поставила галочки, все, в чемодані все зібрано.
Мгм.
Потім, коли наступного разу ти вже збираєшся, там є такі три точечки, все, повернути назад, і все, цей весь твій список повертається, і ти заново просто все збираєш. Не треба щоразу гадати, що тобі, ну там, да, звичайно, речі ти можеш там написати собі там три білі футболки, там двоє штанов, а потім ти будеш просто вже, ну там зима, влітку, там ти будеш міняти собі сам гардероб, капсулу, да, цю міняти просто. Але це дуже, дуже заощаджує час, класно взагалі, да, дуже раджу, я потім можу написати, ну, там, Google Keep і скину, як це зробити.
Ну, цікаво.
Дуже зручно. І це економить наш час, це також і не дає засмічувати простір, бо ми не купуємо зайве, ми
Справді.
не витрачаємо і наш час, да, і гроші.
Так, тому кому відгукнулися ці моменти, про які ми говорили тут в ефірі, та считали з простору тих, хто буде дивитися ефір, або хто дивиться, приходьте до нас на розбори з кожним зі своїм запитом, та і знайдете, як ще покращити своє життя і свої моменти. Тому що ми завжди в постійному пошуку. Та? Я не думаю, що є люди там, ті, хто кажуть, що у мене нема запиту, бо все нормально, ну це, напевно, теж момент самообману, тому що приділу там повного, там, completed, що все в повному совершенстві, такого точно немає, я думаю, ні в кого.
Мгм.
Ну, хіба що хтось тут зараз лежить в Майамі в власній віллі з вертольотною площадкою і з припаркованим.
Ну, у цих людей, як ти бачиш, теж може бути проблема там з шопоголізмом чи з чимось ще. Так, і знаєш, ми ж не завжди здаємо аналізи, коли ми хворі, да? Краще трошки попередити, краще якийсь чекап зробити, так?
Та, звичайно.
Це і є теж такий, тобто можна записатися на розбір, просто хоча б людина компетентна подивиться і скаже тобі, чи справді все ок, да? <laughs> Чи, можливо, ти хочеш щось покращити.
Так, звичайно, однозначно.
Не обов'язково зізнаватися, що ти там, ну, що в мене там захламлений просто. Це не тільки ця проблема може бути виявлена і вирішена і моїм, і твоїм, да, там, компетенцією.
Звичайно.
Вот.
Так, але я кажу, наскільки, то, що я почала розказувати цю історію, ми можемо навіть не помічати, та, що в нас оці штуки є. Тобто ми можемо навіть не уявляти і не знати.
Да.
Якщо ви прийдете на розбір і прийдете, і спеціаліст в розмові, ви зловите це інсайт, що дійсно в мені це є, ну тому що
Будемо чесні. <laughs> Тому що воно у нас в багатьох є. В якійсь формі, можливо, не обов'язково, так, вже прогресуючі, але в багатьох, так, в багатьох воно щось десь. У нас просто дуже багато, ми несемо з собою історично дуже багато цього грузу, да, дуже багато цього за плечима, вантажу.
Та, а потім кажуть, от як мені пишуть, в мене нема часу, мені ні на що не вистачає часу. То не дивуйтеся, що нема часу. От хлам, який є, створює, оце ж ти кажеш, що нема часу, сил, енергії, воно якраз створює, що йде, утікає ваша енергія життєздатна.
Да.
Чи ваш ресурс, або скільки людей приходить і каже, я не знаю, чим мені займатися, щоб я не робила все не то. Так от туди теж ресурс вливається просто. Ми можемо це навіть підсвідомо не знати.
Це так і є, да. А як, знаєш, як буває люди, ніби ти отримуєш енергію, там, да, свою, ти любиш там приймати гостей, да, наприклад, ти любиш, коли тебе приходять, проводити якісь вечірки, що... Але кожного разу тебе може зупиняти, що, блін, це зараз прийдуть, треба прибрати, там, немає часу прибирання, або тобі соромно, там, да, що в тебе там десь щось заглянуть в якусь шафку там до тебе. Ось, це також нас зупиняє іноді, да? Ну, багато-багато таких прикладів є, коли ти думаєш, що, блін, ну, трошки не доробив, там, да, трошки не допрацював, що, ну, можна було б подрозхламитися <laughs> чи якось організувати. Насправді, коли простір правильно організований, саме зручно для тебе, зручно для всіх членів родини, да? Коли ти кожну річ знаєш, що в неї є місце, де її покласти, де її взяти, і тобі це зручно, це не те, що ти там маєш йти в іншу кімнату, щоб взяти якийсь там спеціальний там ніж для м'яса, наприклад, да, там, чи дощечку, а потім ти не покладеш їх.
Ото в мене так. До речі, ти мені попалась, тому що я недавно так думала, от що я собі так організувала, ну, у мене тут просто нема оцього відчуття дизайну, в мене нема в голові. І я думаю, от чому я не організувала свій простір так, чому я, щоб взяти одну футболку і, <laughs> блін, туди, розумієш? От і через проходить там тиждень, і ти мені попалась.
<laughs> Попалась. <laughs> Я попалась. Да, і,
Ні, я маю це на увазі, що, ну, якби знайшовся простір, організувався таким чином, що ти з'явилася в моєму просторі. Оце я називала і попалася.
ну, я думаю, ти ж ченелер, ти ж знаєш, що все це не просто так.
Я просто з Західної України, звичайно.
<laughs> Це не просто.
А бач, як навіть, от навіть теж ви кажете, що там, вроді би, здається, все нормально, але в нас теж є моменти, де треба йти підкориговувати мову, там, розмову, мислення. Бачиш, як я вживаю такі слова, які на Західній Україні, якщо би ти була з Захід, ти з незахідної України.
Ні, я з Дніпра.
О, протилежно, що якщо б ти була плюс-мінус захід, ти б мене зрозуміла. А це слово тобі, да, а воно дійсно не має смислу, попалося, так?
Яке? А, попалися? Ні, мені так.
Тобто, розумієш, будь-би ця людина з Західної України, вона би там на одній хвилі навіть не дала значення. Для тебе, звичайно, з Східної України.
Да. Ну, трошки, да, воно мені трошки різануло. Так.
Воно тобі різануло, бачиш, та.
Мгм.
Тому я кажу, що немає ніколи приділу. Тобто однозначно, що мені треба піти до когось, хто підкоригує мислення, мову, поставу мови. Тобто у нас, ой-ой-ой, не почати поле роботи, з ким треба взаємодіяти.
Да. Це точно. Добре. Я тобі дуже вдячна за ефір, так класно було, ну, дуже комфортно.
Клас, дякую.
Насправді. Да.
Все, тоді чекаємо вас на розбори.
Давай,
Можете прямо з цього ефіру написати мені і прийти на розбір, або кого з нас обираєте. І я думаю, ми зможемо бути вкладом для вас в покращення себе і свого простору. І я однозначно йду до тебе на розбір.
давай, давай, да, чекаємо.
Все тоді, до зустрічі.
Всім пока. Да, гарного дня.